п'ятдесят грамів, ваше здоров'я. Оце шулюмчик, куди нашому там борщу? Всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні в нас меню шулюм. Така, знаєте, страва мисливців, справжня похідна їжа. Ця страва мені дісталася від запорозьких мисливців, тому розпалюємо багаття альтернативним способом і починаємо. Розпалили багаття, наливаємо олійку і чекаємо, поки нагріється казан. Щодо вибору м'яса, як сказали мені мисливці, підійде і кролик, і свинина, і бараніна, і куриця, як в нашому випадку. Так, спочатку обсмажуємо м'ясо. Зараз перевіримо, нагрілось чи ні. Є. Будемо порційно. По два-три шматка. Прийшов час перевернути м'яско. О, як зарум'янилось. М'яско готуємо до полуготовності. А щодо кількості і розміру м'яса, то прийнято так, що один шматочок на одну, на одну людину. Отак підрумянили м'яско, витягуємо, закидаємо другу партію і переходимо зараз поки до картоплі. Картопельку будемо різати, це не реклама, це дружина моя улюблена подарила мені ножи. Так, ще не користувався, ножи Xiaomi. Ну, такі увесісті. До речі, я скажу, як по якісті. Ну, по-чесному, нормальні чи ні? Ось два ножа. Отак вони виглядають. Беремо картопельку, її потрібно нарізати крупно. Ну да, ріже гарно. Ну, новий ніж, звісно, буде різати гарно. Але потім, як буде точитися, я вам скажу, нормально чи ні. Так, нарізаємо великими шматочками. В шулюмі картопля буде дуже великими шматочками. Прямо так. Отакими брусками. Якщо у вас велика, ну, маленька картоплинка, то можете її взагалі навпіл. Наприклад, отаку картоплинку. Навпіл рубану навіть. Нарізали картоплю, і якщо ви хочете готувати не на око, то всі цифри вже чекають на вас знизу під відео. Так, забираємо залишки м'яса і нагадаю, ніякої солі, спецій ми ще не давали. Тепер додаємо картопельку.
Картопельки чимало, також будемо від-, обсмажувати в два етапи. Ну а тепер наріжемо цибульку та моркву. Цибульку нарізаємо кубиком, але крупним. Ну да, ніж поки гострий, ріже як по маслу. Отаким крупним кубиком нарізаємо. Нарізаємо моркву. Її також крупно, так як на уху. Сразу вздовж, а потім отак шайбочками. І кілька слів про шулюм. Спитав же я у мисливців, яка різниця між шулюмом та шурпою? Вони кажуть, на шулюм все обсмажується, на шурпу ні. Ну, так як люди вони стріляючі, не став з ними спорить. Да, тільки пальці треба прибирати. Отак крупненько. Так, а що тут наша картошечка робить? А вона тут загорає. Вже обсмажили до полуготовності, отак вона виглядає. Будемо запускати другу партію. Так. Вон даже кури почали співати. Чують запахи. Так, помідорки. Помідорки треба отак розрізати і закинути в кип'яток. Бланширувати, іншими словами, понурити отак в кип'яток, щоб зняти з них шкірку. І можна отак, опа, цією стороною. Так, це все робимо і з другим. Отакі хрести малюємо. Кажуть, шулюм придумали мисливці, які не хотіли готувати п'ять страв. Тут вам і перший, другий, третій, восьме, і компот, і ложка буде стоять. Так, Світланка, бігом. Тут наше величество уже загоріло. Отакі. А зараз уже будемо витягати. Ляпота. Тепер прийшов час відправити на відпочинок моркву та цибульку. Одночасно, не кажіть, що так нельзя, можна. Це похідна кухня, тут все можна. Отак, все разом. Занурили в масло. І хай смажиться. Ну і перчик. В оригіналі дві надо причини. Ну, я вам напишу там все під відео. Але в нас останній залишився, останній з могікан в морозилці. Останній перчик. Його також потрібно порізати. Зато це домашнє, як виглядає. Який м'ясистий. Перчик отак кубатурою.
А також є гірки, ну цей піде цілим. З приводу часника у нас дві головки. Часник додаємо в два етапи. Першу головку на початку, а другу в самому кінці. Ну, покажу. Так, часничок домашній. Я оцю штуку вже убираю, вона тверденна всередині. О, тут гарно його придавлювати. Отак. Причавили і тепер кришимо. О, молодий часничок, який аромат стоїть. Увага, увага, увага! Ха-ха-ха! Дивіться, що в мене є. Тьоща, які пухнастенькі біляши напекла. Кому потрібно рецепт, пишіть. Оце таріляка! Давайте ж розламаємо, що тут. Ще ближче, Світланка. Щоб цей було звук чутно. А. Отакі біляшики. З м'ясом, з цибулька, цибулька зелена, цибулька стара. Та ви що? А як пахне! М-м-м. Поки біляши їли, чуть не згоріло. Так, перчик додаємо. Часничок. І зараз наші помідорки. А шкурка товстеленна в цих помідорах тепличних. Це не домашні вам. Подрібнюємо помідорчики. Ну так, не досить мілко, крупновато, можна сказати. Помідори помідорами, а потрібно додати томатної пасти. Бо помідори, ну, мають слабий смак.
О, оце воно. Накриваємо кришкою хвилин на п'ять-десять. Вогонь мінімальний. І накриваємо. Друзі, ну я думаю, ви вже все зрозуміли. Щоб шулюм мав настрій, треба все по черзі обсмажувати. А головний інгредієнт – це вогонь і настрій. Так щоб у мене був настрій, підписуйтесь, ставте коментарі та прожимайте лайки. Заглянемо, що тут у нас. А тут порядочок. Вже протушкувалося. Зараз будемо поєднувати всі інгредієнти. Вивалюємо сюди картопельку. О, яка підсмажена картопелька. М'ясце наше. У нас п'ять шматків, п'ять єдаків. А тепер потрібно з цього простого супа зробити шулюм і додати спецій. Сьогодні використовуємо спеції смак Кавказу. Для мого рецепту потрібно хмелі-сунелі. Хмелі-сунелі має отакий склад, можете нажати на паузу та почитати. Як ви бачите, упаковка прозора, можна все подивитися. Гарна структура. Відкриваємо спеції. А, тут також є два дозатора. Для сипучих та для більш крупних. Опа. Є отака біла штучка. Це як для герметизації. Оп, і вдягається. Посилання на ці спеції я залишу знизу під відео. Додаю столову ложку хмелі-сунелі. Тепер посолимо наш шулюм. Хмелі-сунелі нам мало, тому потрібно зіра, а також коріандр. Коріандр у мене домашній. Так трошки почавимо і сюди відправляємо. А коріандр десь чайну ложечку. Потрібно висипати, придавити. Ножем отак почавити, бо в мене тут немає ступки. Це все перемішаємо, щоб спеції розійшлися. І десь уже підготовлюємо кип'яток. Зараз зальємо гарячою водою. І додаємо воду.
Так, дружина на нову почту поїхала. Їй потрібно. А в нас отак виглядає шулюмчик. Зараз кришечкою накриємося. І хай томиться годинкому. У нас пройшов ливень, такий дощ, і діло вже доходить до кінця. Світланка повернулася, нам потрібно нарізати зеленушку. Так, у нас що тут? Цибулька, кінза і петрушка. А ну, скажете, де, де кінза, а де петрушка? Де кінза, а де петрушка? Свят, де? Це що?
Кінза, петрушка.
Кінза? Молодець. Так, кінзу будемо окремо різати, бо не всі люблять. Так, цибулька. Міленько наріжемо. І петрушечка з укропчиком. Зелень домашня, своя. Також отак міленько. Так, змішуємо зелень і ділимо. Це в казан, а це порційно в тарілочку. Як той Попандопуло у фільмі. <laughs> Ділимо. Так. Тепер, а кінзу? Кінзу все собі. Кінзу не всі люблять. Кінзу так крупно. Не знаю, що кінзу люблю. Обожнюю кінзу. Кінзу сюди. Ну ладно, трошки і вам. А також часничок. Опа. Ну і часничок поділимо. Сюди і сюди. А також перчик. Ну перчик треба, щоб пройшов термічну обробку, зараз його закинемо також. Що тут у нас робиться? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отак шулюмчик виглядає. Отакий шулюмчик. І фінальний акорд. Зеленушка з часничком. Отак сюди. Побільше зелені. Шулюмчик. Наваристий, густенький. Мисливці приходили з поля і таку поживну їжу куштували. Така таріляка.
Беремо зелень, у нас тут і кінза, і часничок, шулюмчик. п'ятдесят грамів, ваше здоров'я. Оце шулюмчик, куди нашому там борщу? Та жартую, жартую. Борщ наш номер один страва. Ну, але шулюм також непоганий. Отакими великими шматками м'яса, порційно кожному, картопелька. Он і перчик, бачите, є все. Хто любить кінзу, обов'язково додавайте. Дуже смачно. Ще трошки кінзи. І часничка. М-м. Повторіть страву. Класна страва. Дякую, Ромчик, тобі. Це мисливець Запорожжя, який передав мені цей рецепт. Рецепт годний, ну, офігенний. Знаєте, така польова, класна страва. Ну що, друзі, висновок. Під горілочку в самий раз. І навіть після горілочки на наступний день в самий раз. Чудова страва, всім рекомендую. З вами була Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки, барабаньте в ті всі колокола. До зустрічі!